Друзі, добрий день. Сашулька, не спиш? Привітайся.
Привет.
Привіт. Так, ми їдемо зараз на дачу. Завтра у нас перше вересня. Сашулька вже до школи зібрався. Сашулька, ти до школи вже зібраний?
Да.
Ти чекаєш школу?
Да.
Да? Ти йдеш в який клас?
Перший.
Перший клас. І ми вирішили приїхати подивитися, що там наші помідори, що там наші туї.
Да.
Мені багато писали на рахунок туй, що їх треба е, від шкідників, від хворіб, хвороб різних е, попшикати. Там, то я це ще не купувала, те, що ви мені писали, дякую вам за пораду. Обов'язково куплю і коли вже буду вільна, обов'язково це зроблю. Значить, в нас вчора був дощ буквально, буквально там ввечері. От, знову зараз гарна погода, сонечко, зараз будемо бачити, що там, як себе наші рослинки почувають. Так що таке. Друзі, у нас тут посеред кімнати на дачі палатка є, да, Сашулька?
Угу.
І там діти сплять. Можеш відкрити, будь ласка, показати, як в тебе там затишно? Ова, пожалуйста.
Тут, тут, тут гарно.
Тут класно.
Та тут не гарно, тому що
Тому що чому? Не гарно? Чого не гарно?
ось.
А, що, на, що е, пісочок трішки є, нічого страшного.
Угу.
Дуже класно. Ось така палатка. Да, Сашулька?
Угу.
Подивись на мене, який ти гарний. Все, лягай, закривайся. Лягай. Сашулька хоче трішки собі там подрімати. Да. А я йду і зараз вам покажу, що там у нас, які зміни відбулись. Так, першим ділом, що я помітила, бачите, я вам показувала, що у нас все посохло. А тут ось під горіхом, у нас ось горіх росте, хто знає, біля будинку. І ось там, де ті, затінок. Оу! Щас! Там, де затінок, трішки ось конюшина. Так що ось конюшина трішки пішла. Ось повилазила. Бачите, які листочки попалені. Сонце так шкварило просто.
І ще, ще попереду якось я, ну, вроді би я дивилась, що ще десь місяць має бути дуже жара. Будемо бачити. Ось такі попечені листочки. Так, так, туї, ось бачите, сухі повністю. Повністю сухі. Обов'язково я ось приїду на днях і їх оброблю. Куплю те, що ви мені писали, те, що мені радили, обов'язково оброблю. Я надію, що ще зможемо їх спасти. Ось бачите, друга така сама і третя ось так само. Ось. А четверта туя, вроді би як більш-менш нормальна. Надіюсь, що їй нічого не буде. І так ще в нас є там окремо четверта туя така росте. Ця вже теж щось почала трішки сохнути, треба обов'язково обробити. Так, надіємося, що якось ми їх врятуємо. Так, бачите, поле голе, все посохло. Ось під ногами у мене повністю воно все шкварчить. <laughs> Так, наш улюблений кедр. Ялиночка себе гарно почуває, слава Богу. Так, які ось, бачите, ось прирости цьогорічні. Оце світленький колір. Цього року, як вона ось наскільки виросла. Така гарненька, пухнастенька ялиночка. І ось із-за того, що я бурунічки ранньою весною обривала, і ось тут, бачите, пішло сюди, пішов рост. Тобто вона пішла не в висоту, а ось трішки якби буде пухнаста в нас. Ось така красуня. Наша ялиночка. Друзі, що я вам хочу сказати? Я приїхала, тут роботи не початий край. Я вже не пам'ятаю, коли я тут щось робила. <laughs> Робила серйозно. Ось, потрібно за всім дивитися. Я тільки приїжджаю, збираю урожай і уїжджаю. Ми готувались до школи, ще щось, куча справ було. Ну, зараз я гляну, що тут, в якому стані перчики мої, помідорчики позбираю. Ось, так що такі справи. Тут і хрін у мене, і перці, все на світі. Значить, перці, ось уже, будь ласка. Ой, як це мені туди? Ось уже змінюють свій колір. Так.
Ось, будь ласка, такі ще в мене перчик є. Може, хто знає, як він називається, мені вже якось писали. Я не можу знайти цей коментар. Такий перчик. Ну, це гострий, я так розумію. Звичайний. Ну, я його садила як звичайний гострий перчик, але він якось називається. Так, такий красень кущик цей. Далі ось ще один. Це ще зеленкуваті тут перчинки висять. Так, будь ласка, і йдемо далі. Ось ще такий в мене є. Це також гострий. Гострого вже буде в мене багацько. Засушу, хай буде. Оу! Я на городі. Я на городі. На городі.
Все, знімаю.
Так, е, значить, ми з моїм оператором, Сашулька сьогодні мій оператор, е, прийшли на, наше, на наш город, щоб ви розуміли, я навіть не переодягалась. Сашулька так само, ми буквально півгодинки працюємо, збираємо наші томати і їдемо вже. Ми приїхали тільки оглянути, що тут у нас, в якому стані, зібрати помідорки і поїхати. Значить, зайчик, будемо забирати Артемчика і готуватися до першого вересня?
Да.
Да? Ну все, погнали, будемо працювати і збирати томати наші. Зараз вам покажемо наш урожай.
Мамочка, а куди мені покласти сюди?
Друзі, що... Да, сюди кидай. Що я вам хочу сказати? У нас в цьому році наш город е, вийшов такий, що це город для тих, хто взагалі ним не займається. Ось максимально я займалася томатами, коли я їх висаджувала, обробляла їх від хвороб три рази, поливала, приїжджала і все. Більше я нічого не робила, нічого зірвав, нічого, клади, вони дійдуть. Ні, ні, в відеречко поклади, вони дійдуть.
Ну, сама живу.
І я вам хочу сказати,
А, а оце на.
ось такий у нас город. Це гарний помідорка, давай. Ось такий у нас город, ось такі у нас помідори.
Тут така гарна.
Ось е, я хочу вам сказати ще одне, що потрібно на початковому етапі обов'язково доглядати.
Мама. Так що.
Потім, звичайно, що треба підрізати це все. А, це да, це я займалася цими всіми підрізками, приїжджала. Але щоб тако кожного дня я не займаюсь, тому що я тут не проживаю. Якби я тут проживала, звичайно, був би кращий догляд.
Друзі, що я вам хочу сказати? Ось в цьому році ми для себе відкрили, для таких лінивих, як ми, мульчування. Це така краса. Ось дивіться, бур'яну у нас майже немає. Ну, звичайно, де-не-де хрін ось проростає, але у нас хрін проростає скрізь, де тільки можна. Ось як виглядають томати. Я взагалі дуже рідко щось там вибирала, якісь бур'яни. Мульчування дуже класна річ. Ось зараз я вам ще так само показую свою клумбу, гляньте. Гортензія на сонці, на пекучому, палаючому сонці. Взагалі, вона, е, от тільки ось один листочок, а ні, декілька листочків ось в неї вже попеклись. Може, це вона так само захворіла, треба буде вже, кстати, обробити, бо я нічим не обробляла взагалі абсолютно. І ось дивіться, немає голої землі, і е, вона ж взагалі без поливу. Гортензія дуже любить полив. Я її не поливаю, бо в мене тут немає води. І бачите, ось як вона себе гарно почуває. Ось немає взагалі землі, видно. Я ж кажу, мульчування мені дуже і дуже сподобалось. Єдине, що, ну, звичайно, що із-за того, що жара, деякі рослинки ось в мене позасихали, попропадали. Ось лапчатка минулого разу гарненька була, вже ось засохла. Нічого, вона відійде. Вона відходить швиденько. Так що, друзі, для таких лінивих людей, як ми, <laughs> ну, в плані лінивих, що в нас немає багато часу займатися ось городом, а хочеться, щоб е, який, якийсь мать урожай.
Ома! Ома! Oh my God!
Це Саша вже довольний, що він помідорку там велику знайшов. То е, я вам хочу сказати, що мульчування – це дуже класна річ. Дуже класна річ. Тому обов'язково собі десь зробіть таке і спробуйте. Вам сподобається. Спочатку, може, на якійсь одній клумбі, тоді ще десь. Дуже, дуже гарна річ. Земля не пересихає. Пересихає, звичайно, але все одно воно поки тут перепріває, тримає вологу, ось і земля трішки довше тримає вологу під, під низом. Ось такі справи. Сашулік, що це ти вирвав помідори такі гарні?
Да.
Ти в захваті?
Да, воно спіють.
Доспіють, доспіють, да, дома, да, доспіють.
Спіють.
Пошли ще поди, покажеш, де ти їх взяв, може там ще є такі.
Ні.
Ні, це ти вже взяв.
Це оце, це
От бачите, в мене навіть тут цей кущ не підв'язаний.
тут, мам, це тут було.
Вже ось падає.
Мам, це тут було, мам. Це тут.
Там, да? Ага, ось там такий кущик гарненький. Так що, друзі, такі справи.
Мамочка, там от, от такі, от, от, Тут отакі такі гниліші такі.
Збираємо далі. Зіпсований. Да, зіпсований помідорчик.
І, і я там ще один.
Ага. Ой, який гарненький помідорчик. Будемо потім з папою більш вільні.
З полосочкою.
Да, і будемо тут уже приїжджати. Трішки це все пригрібати.
Да.
Угу. Молодець, умнічка. Так, ну що, Сашулька показує нас наш урожай. Ось дивіться. Це такі крупніші ось помідорки, да?
Да, такі.
О, умнічка. Ось це у нас таке відеречко. І меншеньке відеречко. Там у нас такі черіки. Ось такі помідорки, да. Ми їх ще трішки такими жовтенькими позривали. Вони всі дойдуть вдома.
І, і зеленими.
Ну, зелений там одненького ти тільки зірвав, нічого страшного він.
Ні, це ти червоний там.
А оцей, да, цей хворенький, я його потім побачу, що там з ним, чи все добре, чи ні. Там цяточка така є. Може він і... А, отакий, да. Побачу. Так що, друзі, от біля тебе метелик літає.
Де?
Біленький.
А оцей.
Да, який гарний метелик. Так що, друзі, ось ми вже зібрали наш урожай і будемо збиратися додому.
Ну що, ми вже йдемо до, їдемо додому?
Ну, да, з Артемчиком.
Це клас.
Угу. Так що, друзі, ось такі в нас справи. Бачите, мульчування я вам показала. Дуже гарна річ. Дуже гарна річ для людей, яких, яких не вистачає часу для того, щоб постійно...
Я хочу водички просто.
Щас поп'єш, зайчик, щоб постійно бути на городі присутнім. Для таких ліні... лінивих, як ми ось. Так що, будь ласка, користуйтеся.
А мене ліниве.
Ми не ліниві, да?
Mm-mm.
Молодець, правильно, ми не ліниві, ми дуже багато е, зусиль приклали, коли ми садили це все, вирощували. Ой, ні, зайчик постав, ти що, тяжко. Ми дуже багато зусиль приклали, але недостатньо, не так, як би хотілося.
Блін.
Дивіться, так. Ще ось в мене така капуста, я взагалі не знаю, що з нею робити, вона вже ось потемніла, мабуть, її виривати вже потрібно, да? То я зараз буду виривати. Ось раз капустинка така. І ось далі зараз я показую.
Мама, а хто це нам кинув, не понимаю?
Зараз Сашу. І ось друга. Ой, ця вже зіпсувалась, вона була гарненька. Мабуть, її треба обробляти чимось. А я нічим не обробляла.
Да.
Там капустинки такі всередині.
М-м-м.
Так.
Ого.
Ну нічого, буду вже знати наступного разу. І ось дивіться, брюссельська капусточка, де це вона в мене? Ось. Бачите, ось я так розумію, що тут вона має потім ось будь.
Куди я, я позбирав? Отакі подивись.
Ось така. Будемо бачити. Так, друзі, ну що, ось ми вже нарізали квітки і будемо їхати додому. Значить, сьогодні попрацювали, да, зайчик?
Да.
Що ти сьогодні робив?
Помідори збирав.
Збирав помідори. Так що такі у нас справи. Все, готуємось до свята, всіх зі святом, з першим вересня, ваших діток. А нам удачі, терпіння, миру і щоб скоріше закінчилась війна. Да, зайка?
Да.
Да, все, пока-пока. Підписуйтесь на наш канал.
Пока.
Мій красавчик такий, привіт, привіт.
Я тебе.
Ми вже будемо їхати. Пока, зайчик наш Рексик, такий розумашка.
Я тебе поглажу.
Розумашка. Пока наш такий розумашечка. Бугу-бугу-бугу.